Так, не хватило пам'яті, буде вже друга частина відео. Так, зняв я що цю приблуду. Получається, ось цю резинку цього колектора я тако пропхав туди, і оцю штуку я витягнув, цю, що ж на двох цих болтиках один упав, то що я казав. Та ну все тепер, ну, звісно, якщо вже циліндр у нас буде новий, то треба буде оцього ж колектора по-любому ж відкрутити. Він там, мені кажеться, ще й прокладка може порватися, зразу прокладки треба. Ну, коротше, якщо там повний комплект купляти, там є такі комплекти, де все йде в зборі. Так, ну зараз ще зніму цих 4, вже вам покажу. Ну, я не буду показувати відео, де я вже купляв, який циліндр, якої фірми, там, як його ставити. Я думаю, що все те саме, тільки в обратному, як то кажуть, другій послідовності збирати і все. Я покажу все-таки, чи там були задіри, чи не були задіри. Карбюратора я якби по-любому дочистити, бо там капець, що було, і казали, що тут вроді карбюратора не чистили. То я думаю, вже може якесь окреме відео знімлю. Я їх вже цей карбюратор тільки перечистив, що може якесь і відео колись, якщо буде часто, знімемо. До поршневої ніхто не ліз. Якщо мене чуєте, як тут все ще на цьому герметику, там такий, на клею даже правильно, на клей садять, щоб не відкручувалося. І буває при вібрації відкручується циліндр, буває підсос воздуху і пилка компенсує мозги. Це в мене таке було у пилці Good Luck. Це я там, ото коли знімав відео, що я там нічого не робив, це таке тільки по мелочі, що був підтягував болтики, ще було таке діло. Так попасти. О, попав. Там нажму паузу, бо мене там ще на минуту моє хватить знімати. Так, приклеєний добре був, трошки його так відстукав. Так, ну щас. Так, цього ручника можна, трохи можна було туди подвинути. Отак, о, та не буде він нам мішати. Угу. Геть поршень приклеївся туди, по ідеї. Ой, блін. А то тут капець повний, дивіться. Хе. Я там через дірку бачив, через де свічка сюди заглядував, бачиш, там трохи щось є. Ну бля. Тут капець, такого ще не бачив, що так було. Так, а сюди, думаю, смисла, мабуть, нема заглядати, що тут робиться. А тут та сама біда.